Але може всім насрать.
Може, залежить від ранку.
Да, можливо, і зранку, да.
Ну там у нас сам зараз. Летять.
Бляха, де меч? Нема.
Блін, не долетів до свого меча.
Я- Якщо побачите когось, давайте інфу.
Одного вбив.
В мене є кроки. Але ні. Блін, дві пари кроків.
І в мене одна.
Блін, до Юлі біжу.
Давай, давай.
Так, Жень, на тобі. Зараз банана нокну. Да. Я до Юлі.
Вов, на, на, на сходах, на сходах.
Бачу, бачу, бачу. Мене мінус три.
Бляха, зарядочка.
Одного нокну.
Вбив.
Є.
Є. Красиво. <laughs>
Мопчика піду, підійму.
Так, а тепер треба чуть-чуть.
Чуть похилятись, да?
Ще на мені кроки.
Кроки.
Лечу. Блін, я зальюсь сам, бо в мене хп нема вообще.
Ай-яй-яй. Чуть мене не вбив, скотина.
У вас норм?
Да. Кидай його.
Зараз ще закинемо.
Чи не можна ще його кидати?
Да, давай, сюди, куди ж ти?
Угу, угу.
Так, Twinfire Auto Shotgun тут, якщо що.
Куди побіг? Бляха, ладно.
Бля. Їв аптеку, рішив взяти штуку якусь Twinfire фіолетовий.
Угу. Я візьму.
І аптеку забув. Їх і так не так багато, що то я оце переводив.
Блін, Женя, випадково купила два холо у, мопць... у мопца, так що скинула вже.
Кидай. Машина на нас.
Я на кришу.
Серйозно?
Він за своїм приїхав.
Він втік. Ні? Не втік.
Бляха. Нет. Тік.
Тепер втік.
Бляха, треба пресувати.
В принципі, ок, ок. Ні, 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 нічого не треба пресувати. Давай залутаємось нормально, забий.
Окей. А ти забрав хіпхайр синій, ні?
Холо я візьму?
Hipfire, Холо, я б не знаю, забирай.
Можна?
Бери, бери.
Там сірий валявся, я його взяв.
У мене зелений. А, Twinfire чи що?
Ні, ні, холо.
Зір.
О, я знайшов фіолетовий.
У мене є зелений холо.
Отут фіолетовий твінфаєр, а отут десь синій поруч був.
Угу.
Так, летить на нас. Чувак падає в нас на кришу.
Блін.
Він не бачить.
На, на яку з? Можна метку, пліз?
Ні-ні, він полетів від нас.
Окей.
Він десь аж там, на синій. Стоп, на мені кров. Ні, він тут, піді мною.
Юль, пішов. А, бля.
В мене чувак.
Я розумію, біжимо.
Вова, біжу.
Він білий, він білий, добийте.
Та бляха, ну.
Я при смерті. Блін, там ще один.
Цей нок.
Жень, за тебе.
Розумію, розумію, розумію. Юль, пушить.
В мене меч і в мене півлюки.
Я тут. Нок.
Жень, візьми меч може.
Бляха.
Юль, в нашому домі.
Окей, щас.
Чи біля нього.
Мопчик стріляє, я не розумію по кому.
По повзаючому.
Не видно тупо. Це мопчик з дому стріляв, розумієш?
Да, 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 да.
Та маска, візьмись, пліз.
Банки скинь.
Тримай. А де меч ділся? Ти взяв?
Це мій.
Окей.
Ну, точніше, Вовин. Я його при можливості віддам. Я бачу останнього. Отам.
Де?
От далі від цього, де я помітив.
Він до вас телепортнувся.
Він...
Пуш, пушить, пушить.
Він підібрав і тікає, да?
Не знаю, не впевнений.
Угу.
Ніфіга!
Ой, хорош.
Я, я така відволіклась на сундучок. Трындець.
Не розслабляйся.
Ні, чувак красиво прям цей прийняв.
Так, я біжу Вову підіймати. Луту тут дуже дофіга.
Там стрільба, Жень, да, треба підіймати.
Я бачу, бачу, я з... Да, на ревайв.
Женя, можеш направо подивитись?
Я взяла маленьку.
Направо камеру чуть-чуть. Ой, блін. Блін, не, не тут. Там десь має бути домик з сундучком, пам'ятаєш, синім таким?
Да, да, да.
Я не пам'ятаю, де він.
З іншої сторони.
Інший. Я лечу на туди чи до вас?
Да, давай. І ми одразу повертаємось туди.
Дайте мені аптеку.
Постріл.
Тут так довго цей заміс, але ж треба похилятися. Підсосатися тоже хорошо. Бляха, ні одної аптеки.
Так, а де там ці ж? Коло, коло, о, коло є.
Так.
Короче. Я тут заливаюсь чуть-чуть, але я буду не один раз кидати мобчика, так що підходьте на другий. Женя, ти?
Пульки можна попросити, якщо є лишні?
Да, даю.
Дякую. О, супер.
Що, Женя пішов розбиратись? О, аптека, нарешті.
Блін! Я візьму.
Чекайте, кидай моба.
Так, сіпки.
Женя, ти одну заливайку в мене не кинеш?
Е, мене не знаю, я не піднімав.
Я можу кинути. Давайте я кину.
По нам летить.
Оп, все, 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 Вова.
Стій.
Один нок. Де він?
Заливайка, до речі, впала, і мені теж треба.
Просто один раз, пліз.
Угу.
Дякую.
Вов, меч є?
Нема.
На.
Якщо... Дякую. Так, аптеки ніхто не носить, тут є лишні.
Е, є слот, якщо що, піде. Ну, можу взяти.
Блін, я можу...
Я ношу три аптеки і банки.
Я можу взяти замість тіпочка, він один залишився в мене на всіх.
Ну,
Ні, типу, що хай буде, у мене теж один є. Е, я маленькі баночки потаскаю, так, про всяк випадок.
ну, чесно кажучи, ранкед цікавіше, мені здається. Воно, може, більш стрьомне, але все-таки не такі тупі моби, типу, і так далі.
Да.
Так, ну ми тупо в центрі зони до сих пір.
Ключик тут валяється, але його ніхто не заніс.
Угу.
Де ключ?
Це типа як байт на карті.
Що за ключ?
Від антени.
Слухайте, давайте на Loot Lake повернемося.
А, бачу, бачу, бачу. Куда?
Ну, давай.
Рожево. Там, де ми були, просто...
Бункера, Жень, носиш?
Е, да, ношу, підберу ще. Дякую.
Так, а що тут у нас? Холо фіолетовий лишився. Ви бачили?
Е, і в мене є, якщо що
Ні.
Це ви вбили моба і він в стінці застряв.
є.
Де? Де, де, де?
Чуваки вбили.
У мене синій є, якщо ж.
Та я вже забрав.
Окей.
Та, а, а, блін, я, як? Спробуємо так. Якщо заливайки де зустрінете, кажіть, я з собою потаскаю.
На всіх тішно?
Угу.
Угу.
Да, баночки заливайки.
А я з собою таскаю.
Скільки в тебе?
П'ять.
Нормально, я тобі можу доскинути по, при зустрічі, якщо не знайду більше. Пуляк ще що дофіга, якщо треба буде поділитись.
Та теж є.
У мене сто сорок поки норм.
Тоді можна поділитись. Мені і Жені ще скинути. Так, ну що, що це відбувається? Місто, да? Мобчик мені пульки видає.
Ти скинула пульки чи що?
Ні, це мобчик видає. Але я скину, якщо ти підійдеш.
Місто над нами.
Я фіг я знаю, можна на місто заїхати. двісті метрів.
М-м- Погнали, погнали.
Ну, ми, ми тупо на ньому, треба заїжджати. Е, прямо на мені підйом отут от.
А що за значок у вас цей біля імен? Бачите, синій з'явився?
Ранк, е, unranked. Потім там буде іконка рангу.
Поняв. Поняв.
Ой, я лбом вперлася в місто, ну.
Буває.
А де моб?
Поки не знаю. Десь в центрі, походу.
Десь даун відпочиває.
Можна, конечно, тихенько тут посидіти.
Так, стоп. Моба не буде.
Та вон же.
Ні, чого, вон він.
Буде? Нічого.
Вов, треба тобі пульок скинути, щоб ти без них не залишився.
Якщо можна.
Скидаю. Тікаю тут.
Дякую.
Бляха. Він, конечно, розвалює все, що бачу. Бляха. Ніфіга.
А ти задовбав.
Не кажи.
Що?
Хорошо.
Так, да, а я візьму...
Можна меч візьму?
І чи ти, Жень, бери інше.
Бери, бери, Юр.
А я візьму золоту маску, може знадобиться.
Фіг я знаю, не знаю, меч, е, меч бери точно.
Окей.
Ну я можу взяти маску. А, це Fire On.
Це фаєр, да.
Я переплутав з медаль...
Я думаю.
А медаль... медальку взяв вже. Я з медалькою перепутав.
Да.
Що цей?
А, Жень, ти меч не береш? І я меч візьму.
Да, ну, ти ж сказала, що береш.
Так.
Ні, так я думала, в тебе, тебе є чи ні?
О, отам, типа.
Бо якщо що, я ще на льодіку.
У мене немає, візьми меч, все нормально.
Я з льодиком катаюсь, якщо що. Це якщо б в тебе не було. Все, візьми, я погнала з... за своїм моментом. Просто за спиною в тебе.
Блін, Жень, не бачу ніхера там за розовим цим.
Зрозумів.
О, в нас мобчик літає. Біля, бач?
Да.
Да.
О, прям під нами сольник якийсь отут от.
Як ти їх там бачиш? Може, ти здається, і це
Мені теж на розовому щось
Та
листочки?
таке.
бігаєш, ну йомайо, он тип під нами.
Так ми ж не з тобою.
А, бачу.
Розбитий, він, він білий.
Нок.
Чудово, за ним другий.
Бачу.
За каменем сидить. Ой, там хтось інший по ньому, чи це ти?
Їде машина ззаду. Жень, того чувака піднімати.
До нас їде? Угу.
Ні, ні, на тому чуваку де нокнули. Бач? Там.
Да, я хилився, сорі, схилився.
Білий вже. І другий з ним.
І вони за каменем там сидять, да?
Да.
Машину треба розбити, щоб вони не поїхали.
Це можна.
Отам от білий, на, от на камені отут е, пару раз розбив. У нього одне хп залишилось.
Машина, здається, майже вбита. Все, мінус машина.
Ж- ззаду кроки, Юль.
До нас прилетіли!
Він полетів.
Да, он.
Ні, це не питання.
Синій.
Білий. Білий.
Бляха. І де він?
Під нами.
Ззаду. А, ти був.
Нокнув того.
Нокнув, що полетів.
Да, да.
Клас.
Он машина під низом, під нами.
Е, бляха, ребят, у мене п'ятдесят сім пульок залишилось. Що у вас?
У мене сорок чотири.
двісті тридцять. Ого.
І при тому, що я старався не стріляти.
Блін, ну йдіть, я вам по, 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 по пару пачок.
Ні, Вові точно, у мене сотка вже є.
Я взяв сто.
Жвава тримай ще.
Дякую, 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 дякую.
У мене сто тридцять залишилось.
Ребят, нам тридцять секунд до зони, нам треба в lake повертатись. Рожева мітка.
До нас летять.
Полетіли звідси.
Від нас.
Да?
Да, де рожева метка?
Чи ні?
Під нами тип. Під нами тип ще.
В...
Вже, вже тіпи на лейку.
Вов.
Ну, нам треба на lake. Вони на машині їдуть.
Лівіше. Ага, ні-ні-ні, стоп, не лівіше. Прям центральний будинок, гарний варіант. Да, Юля, огонь.
Там тіпи, куди я дивилася. Зараз поставлю мітку. Десь тут. Там є.
Ззаду по мені херачить.
З міста чи звідки?
Ні-ні-ні, під нами.
Ні, просто.
Но, нокнув одного.
Блін, а з міста летить до нас.
Женя, давай трошки назад.
Мене нокнуть. Я, я, я впав трошки нижче.
Конечно, нокнуть.
На поверх нижче. Дякую. Вов, будь обережний.
Вова тільки живе.
Бачу.
Я зараз тіпчика кину, більше в мене нічого нема.
Ой, і в мене є теж тіпчик.
Вов, підходь хилятись.
Дуй-дуй-дуй-дуй-дуй-дуй-дуй до вас.
Юль, дорівай, будь ласочка.
Бляха, шутка. Ти сказав би, блін. Я побачила кроки.
Що? Пора? Бля.
Нок.
Оце я, звісно, своєю рожею батончик.
Нок.
Бляха! Перезарядка.
Окей.
Жень, я не поможу ніяк.
Я вбив.
У мене двадцять хп було просто, я вже цей.
Ні-ні, хорошо.
Я у вас охеренний живий щит, це я понял.
Ти танк.
Юля, аптека?
Я їм. Дякую.
А, окей.
А от з баночками в нас проблема.
Так, в мене водичка остання лишилась. У мене остання водичка.
Блін, останнє.
шість два, три на три.
Слухайте, мого мопчика хтось тільки що вбив.
Кроки.
Тут точно хтось є.
Ребят, під нами.
Бачу, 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 внизу. Я двох. Отут всередині. Внизу прям, на першому поверсі.
Бляха. Долбане.
Зря я полетів, звісно, сорян.
У мене шотган не зарядився після минулого файту. Я дістала і...
У мене є аптека, якщо що.
Юль, до Вови?
Да. Блін, двері.
Юля, допоможи, будь ласочка. Вау. Ну, Вова помре, походу.
Блін.
Виходь.
Та я ще спам... Та я не могла пролізти. Я тут чудом вижила. Тут тип, що ли? Ні.
Я не встигаю за вами. Я, походу, реально помру. Просто тупо.
Блін.
Я бункера поставив на собі.
А заливатися тобі є чим?
Та бля!
Летить. З кустів, походу.
Угу.
Їм до нас іти. А, ні.
Нічого мені.
Нок.
І в мене аптеки більше нема.
Я отут нокнув, ребят, нам треба рухатись.
Так якщо нокнув, може попробувати. Може попробувати пушити, ні? Якщо нокнув. Ну да, типа про. Ой, хороший бункер. Юль, ти там одна?
Та я розумію.
Ми три в два. Нам на рожеву буде.
Може, поїхали займемо чи підпушимо, будемо напрягати?
Ні-ні-ні, ніяких підпушимо, хай вони йдуть.
Я до вас тоді.
Давайте оцю, оцей ресторанчик.
Куди, куди? Ага.
Ресторанчик біля нас.
Зараз повилазять. Нок один.
Окей.
Жень, в мене є цей. Е, я вас поняв.
Є. <coughs>
А я бінти не йшов.
<laughs>